Я був присутній на цьому засіданні як секретар цього комітету. І насправді мені тільки довелося підтвердити, що так, такі події відбувалися. Це абсолютно формальність.
Через що питали там, що
Питали, що спричинило цього. Ну, це видно і на відео, і я можу підтвердити, що коли високопоставлений в минулому працівник МВС, а сьогодні в СБУ, так, дорікнув Парасюку в тому, що він для Майдану зробив більше, так, ніж хтось там щось крикнув. Так, я цитую. В цьому питанні, що і спричинило таку емоцію, так, ну, де я вам скажу, що це був, наскільки я це бачив, це був стан афекту. Треба розуміти, що десь він є зрозумілим. Але ще раз наголошую, я категоричний противник будь-яких фізичних емоцій в діяльності парламентарів, тим паче в комітеті, тим паче в залі Верховної Ради, що ми спостерігаємо останнім часом. І я вам скажу, що особисто я запропонував про те, щоб ми ввели у парламенті, так як це робиться у всіх європейських країнах, парламентську поліцію. Так, тому що, в принципі, розборонити, наприклад, там двох народних депутатів не вправі за нинішнім законодавством насправді ніхто, крім самих народних депутатів, які можуть втрутитися в якісь конфлікти. Це вирішується в парламентах країн спеціальною парламентською поліцією, яка має спеціальні повноваження щодо таких речей. А з огляду на те, що бійки почастішали, на жаль, то нам вже час таки вводити таку структуру, на моє переконання.
Як ви вважаєте, як далі може розвиватися ця справа? Що далі?
Ну, наскільки я зрозумів зі слів слідчого, справа відкрита за поданням самого Василя Пісного. Ну і зрештою вони би її так відкрили, тому що справа є резонансною, є публічною. Ось, як може розвиватися далі? Ну, є, безпечно, що є якась є стаття там, щодо хуліганських дій там, чи посягання на, як воно точно називається,
на безпеку життя, та
на безпеку життя, але я гадаю, що ця справа навряд чи матиме якусь перспективу, як і більшість справ, які веде ГПУ загалом. Ну, направду.
Вас ще мають викликати по цій справі? Чи
Ні, по цій справі ні, але я чекаю, щоб мене викликали по інших справах. По справах свідка щодо резонансної дачі хабаря за місце в виборчому списку, яке народний депутат сьомого скликання, ще будучи народним депутатом, Подав заяву про те, що він заплатив 6 мільйонів доларів за місце в списку тоді «Батьківщини», яка була об'єднана з тодішнім фронтом змін, називаючи конкретні прізвища Яценюка і Мартиненка. А я був саме тим тоді ще журналістом, який брав це інтерв'ю і це зізнання. І мені дуже цікаво, який хід цієї справи.
Ви не дізнавалися сьогодні в ГПУ?
Я дізнавався цієї справи, я отримав відповідь, що розслідується. Але я точно знаю, що ані Яценюка, ані Мартиненка в цій справі не викликали досі. Я розумію, що цю справу великого бажання розслідувати немає. Хоча це факт дуже резонансний, що стосується політичної корупції, яка в нашій країні потім переростає в ту корупцію, з якою всі на сьогоднішній день борються, наприклад. От мені цікава справа зникнення коштовності з Межигір'я, а також незрозумілих дій суддів, слідчих суддів Печерського суду, які віддавали, ухвалювали рішення щодо повернення коштів там родичам Присяжнюка, по майну Ставицького, які були арештовані в кримінальних справах щодо розкрадання державних коштів і майна в особливо великих розмірах, там теж відкриті справи. Я цими справами займаюся. Дуже хотів би, щоб мене викликали сюди для дачі свідчень, щоб ці справи рухалися. Так, відповідні звернення як народний депутат я роблю, безперечно. Я отримую відписки на кшталт того, що слідство триває, факти перевіряються і тому подібне.
А скажіть, будь ласка, кого ще допитуватимуть у справі Парасюка? Кого ще з депутатів?
Всіх членів комітету викликали для дачі свідчень. Абсолютно всіх членів, присутніх на цьому засіданні, викликали. Але, ще раз кажу, в даній справі це абсолютна формальність, так, для підтвердження тих доказів, які, власне, бачила вся країна. Тут, ну, формальність.
Ну, а на вашу думку, загрожує щось дійсно Володимиру Парасюку?
Наскільки я знаю, по Володимиру Парасюку є не одна на сьогоднішній день справа, і справа, яка стосувалася подій в суді, які справи в Жовкві. Чи загрожує, ну, якщо би раптом завтра генпрокурор виносив би питання про зняття депутатської недоторканності чи притягнення до відповідальності Володимира Парасюка по цих справах, зокрема по цій, я скажу щиро, я особисто голосуватиму проти. От. Хоча, ще раз, не схвалюю його вчинок і більше того, позаяк добре знаємося, навіть йому це щиро, по-дружньому після цих подій казав, що так робити не годиться, треба себе тримати в руках. У нас є достатньо інших аргументів для того, щоб відстоювати свою точку зору. Більше того, нас, особливо молодих депутатів, не з системи і з того середовища, завжди будуть провокувати на подібні дії і речі. Ми мусимо зважати на це і діяти в інший спосіб.